Москва прокидалася важко, наче старий механізм, змащений страхом і звичкою. На екранах у метро, в державних установах, у під'їздах новобудов беззвучно змінювалися обличчя ведучих, генералів, експертів. Вони говорили про загрози ззовні, про вороже кільце, що стискається, про необхідність єдності. Президент слухав ці ж слова щодня, але щоразу з новими цифрами, новими зведеннями, новими запевненнями у лояльності. Найбільше він довіряв поліції. Вона була ближче до землі, до людей, до реального контролю і саме тому отримувала все більше повноважень, зброї, тиші навколо своїх дій. Полковник Ілля Корнєєв служив у системі понад 20 років. Він пам'ятав хаос, пам'ятав слабку владу, пам'ятав, як легко все розсипається, якщо немає жорсткої руки. Для нього порядок був не ідеологією, а професією. Його підрозділ відповідав за профілактику дестабілізації, розпливчастий термін, що включав стеження, затримання, нічні обшуки без протоколів. Корнєєв не ставив зайвих запитань. Він вважав, що держава бачить ширше. Перші сумніви з'явилися непомітно. Один із затриманих, викладач регіонального університету, не підходив під жодну з відомих категорій. Ні активіст, ні журналіст, ні організатор. Лише підпис у якомусь колективному листі, про який сам чоловік, здавалося, вже забув. Наказ вимагав тиску, показового страху, щоб інші зрозуміли. Корнєєв виконав його бездоганно, але в рапорті помітив, що факти довелося підганяти. Ніхто не заперечував. Навпаки, начальство подякувало за ініціативу. З кожним тижнем таких справ ставало більше. Формулювання наказів ставали коротшими, сухішими, майже без пояснень. Іноді списки імен приходили без підпису. Іноді накази суперечили одне одному, але обидва мали гриф «терміново». Корнєєв почав помічати, що поліція більше не реагує на події, вона їх випереджає, створює, провокує, а потім звітує про успішне запобігання. У коридорах управління говорили пошепки. Хтось зник після перевірки, хтось раптово пішов у відставку за станом здоров'я. Старі знайомі уникали поглядів. Лояльність більше не демонстрували словами, її доводили діями проти колишніх союзників. Корнєєв зрозумів, що тепер небезпечно бути не лише нелояльним, а й просто непомітним. Одного вечора він отримав виклик не через офіційні канали. Коротке повідомлення, час, адреса. Кабінет без вивісок, людина без погонів. Йому запропонували нове завдання, назвавши його розширенням відповідальності. Суть була простою: внутрішнє спостереження за іншим силовим відомством, фіксація контактів, настроїв, сумнівів. Формально для координації, фактично для контролю. Корнєєв не відмовився. Він зрозумів, що відмова вже була б вибором. Виходячи з будівлі, він вперше відчув, що система, якій він служив, більше не має центру, лише нескінченні кола нагляду.
У службовому авто він відкрив папку з першими матеріалами і побачив знайомі прізвища, деякі з них ще вчора сиділи з ним за одним столом, обговорюючи стабільність і загрози ззовні, а тепер їхні імена були обведені червоним, з примітками, написаними чужим почерком, що не залишав місця для тлумачень. Місто стало тихішим, але ця тиша не заспокоювала. Вона нагадувала приміщення без вікон, де повітря поступово закінчується, хоча зовні все виглядає впорядкованим. Патрулі їздили за розкладом, камери працювали без збоїв, зведення приходили вчасно, але між рядками з'явилося щось нове – взаємна підозра. Поліція більше не була єдиним організмом. Вона розшаровувалася на групи, що мовчки конкурували, накопичували інформацію, обмінювалися лояльністю як валютою. Корнієв швидко зрозумів, що його нова роль не має чітких меж. Йому не казали, що саме шукати. Лише повторювали, що важливо відчувати настрій і фіксувати відхилення. У доповідях він дедалі рідше писав про конкретні дії і дедалі частіше про інтонації, паузи. Погляди. Хто надто часто мовчить, хто ставить зайві запитання, хто перестав з'являтися на неформальних зустрічах. Ці деталі цінувалися більше за факти. Незабаром він дізнався про існування внутрішнього реєстру, до якого не мали доступу навіть більшість генералів. Офіційно його не існувало, але всі знали, що потрапляння туди означає кінець кар'єри або щось гірше. Імена в реєстрі змінювалися, іноді зникали, іноді поверталися з новими позначками. Логіки не було видно, але система працювала безперебійно. Корнієв помітив, що деякі рішення ухвалюються ще до того, як формально виникає привід. Паралельно змінювалися і міські вулиці. Протестів майже не залишилося, але це не виглядало як перемога. Люди навчилися не виходити, не говорити, не збиратися. Поліція втратила об'єкт для демонстрації сили, і ця енергія повернулася всередину. Перевірки стали жорсткішими, допити довшими, службові розмови обережнішими. Колеги почали носити з собою другі телефони, а деякі не носили жодних. Корнієв опинився на нараді, де вперше побачив відкриту напругу між двома керівниками підрозділів. Формально вони говорили про координацію, але кожне слово звучало як обвинувачення. Ніхто не підвищував голосу. Навпаки, ввічливість стала майже демонстративною. Після наради один із них зник. Офіційно у відрядженні, неофіційно його ім'я більше не згадували. Інформація, яку Корнієв збирав, почала повертатися до нього у зміненому вигляді. Його формулювання ставали жорсткішими, висновки категоричнішими. Він зрозумів, що хтось редагує матеріали, використовуючи його авторитет як прикриття. Спроба з'ясувати це через неформальні канали завершилася попередженням, вимовленим майже дружньо.
Йому порадили не цікавитися механікою. Увечері він часто їздив містом без маршруту, слухаючи радіо без новин. Йому здавалося, що президент десь далеко, у замкненому просторі доповідей і зведень, які вже не відображають реальності. Рішення, що ухвалювалися від його імені, проходили через стільки фільтрів, що первинний сенс втрачався. Силові структури більше не змагалися за його увагу, вони змагалися між собою за право діяти без неї. Коли одного ранку центр міста перекрили без пояснень, Корнієв дізнався про це не з наказу, а з вікна власної квартири. Колони техніки рухалися злагоджено, але без символіки. Офіційні канали мовчали кілька годин. За цей час у системі народилося більше чуток, ніж за попередній рік. Коли ж надійшло коротке розпорядження вважати дії узгодженими, стало зрозуміло, що узгодження відбулося вже після факту. Корнієв відкрив нову папку для звіту і довго дивився на порожній екран, усвідомлюючи, що тепер він фіксує не порушення, а перерозподіл влади, який відбувається без свідків і без назв. Влада почала зменшуватися фізично. Кабінети, що раніше були переповнені радниками, тепер стояли напівпорожні. Рішення ухвалювалися в уже визначених формулюваннях, без обговорень і без альтернатив. Президент з'являвся рідко, завжди на екранах, завжди у заздалегідь підготовлених ракурсах. Його голос звучав упевнено, але занадто рівно, ніби він зачитував не звернення, а інструкцію, складену кимось іншим. У доповідях, які доходили до нього, не залишалося конфліктів, лише підтвердження стабільності, що дедалі менше відповідала відчуттям у місті. Корнієв уже не сумнівався, що центр управління розчинився. Йому надходили накази з різних каналів, іноді суперечливі, іноді майже ідентичні, але з різними підписами. Він навчився читати не текст, а походження. Якщо наказ ішов через знайомий ланцюг, його виконували без затримок. Якщо з'являвся новий маршрут, рішення відкладали, наче система інстинктивно перевірила, хто тепер має право наказувати. Поліція більше не чекала політичних сигналів. Вона сама визначала, що є загрозою, а що – допустимим відхиленням. У зведеннях зникли слова про зовнішніх ворогів, натомість з'явилися формулювання про внутрішню нестабільність і ризики втрати керованості. Корнієв бачив, як ці абстрактні терміни поступово наповнюються конкретними прізвищами. До списків почали потрапляти ті, хто ще недавно мав прямий доступ до президента. Йому запропонували приєднатися до нового органу, що не мав офіційної назви. Усередині його називали просто комітетом. Формально він мав координувати дії, фактично замінював собою політичне керівництво. Рішення комітету не публікувалися, але виконувалися беззастережно. Корнієв розумів, що участь означає захист, а відмова – негайну ізоляцію.
Він погодився, не обговорюючи умов. На першому засіданні ніхто не говорив про президента. Це було найпомітніше. Його ім'я не звучало навіть у формі посилань. Обговорювали лише сценарії, що робити у разі втрати зв'язку, як діяти при інформаційній паузі, які структури брати під контроль першими. Корнієв усвідомив, що влада готується не до нападу, а до вакууму. У місті з'явилися нові патрулі без розпізнавальних знаків. Вони діяли чітко, але не пояснювали своїх дій навіть колегам. Старі ланцюги підпорядкування розірвалися. Замість них виникли тимчасові угоди, засновані на страху і вигоді. Корнієв бачив, як система, створена для захисту режиму, перебудовується для власного збереження. Одного дня з'явилася інформація, що президент готує звернення. Усі канали перевірили, студії привели в готовність. Корнієв був присутній у кімнаті контролю, коли трансляція мала початися. Сигнал з'явився, зображення було чітким, звук стабільним. Президент почав говорити про суверенітет і порядок, але на другому реченні екран згас. За секунду його замінила нейтральна заставка без пояснень. У кімнаті не пролунало жодної команди. Ніхто не намагався відновити сигнал. Навпаки, хтось мовчки відключив резервні канали. Корнієв зрозумів, що це рішення не було спонтанним. Воно чекало свого моменту. Через кілька хвилин надійшло коротке повідомлення від комітету з інструкцією діяти за протоколом без згадування першої особи. Пізніше, проїжджаючи повз Кремль, Корнієв звернув увагу на незвичну порожнечу. Пост охорони стояв, але руху не було. Світло в деяких вікнах не горіло, наче будівля втратила свою функцію і залишилася лише декорацією. Він зупинив авто, не виходячи, і вперше дозволив собі подумати, що держава продовжує існувати без того, навколо кого вона будувалася, а поліція, яка мала її охороняти, тепер охороняє саму можливість влади, що більше не потребує обличчя.